Всім привіт! Мене звати Наталя. Давайте сьогодні поговоримо про те, чому ми не досягаємо бажаного. Уявімо, що ви ставите цілі: нова робота, стосунки, здоровий спосіб життя, але застрягаєте на півдорозі. Часто ми звинувачуємо в цьому лінь або брак мотивації, але психологія пропонує трішки глибше пояснення. Можливо, вам не вистачає фрустрації. Так, це саме той дискомфорт, який ми так не любимо, але давайте розбиратися, як це працює. У психології фрустрації – це емоційний стан, коли наші потреби не задовольняються. По суті, це реакція на блокування бажаного результату. Ми з фрустрацією знайомі протягом всього свого життя і стикаємося з нею ще в дитинстві. Що це таке? Це природній механізм взаємодії матері та дитини, який при правильному балансі сприяє емоційному розвитку, формуванню навичок самостійності та саморегуляції. Це ситуація, коли мама не одразу задовольняє потреби дитини, і тоді дитина вчиться чекати, терпіти дискомфорт та самостійно заспокоюватися. Так, в дорослому віці ми розуміємо, що наші потреби важливі, але світ не завжди миттєво їх задовільняє. У цьому процесі ми також розвиваємо свої навички соціальної взаємодії та адаптації, оскільки для задоволення наших потреб нам потрібно взаємодіяти з іншими людьми в соціумі. Фрустрація також є елементом механізму навчання. Згідно із теорією ефекту бажаності, коли ми стикаємося з певними труднощами на шляху до своєї мети, мозок змушений докладати більше когнітивних зусиль для цього, що сприяє кращому засвоєнню інформації. Дослідження Роберта Бьорка, це професор із Каліфорнійського університету, показало, що люди краще запам'ятовують матеріал, що процес навчання включає певний рівень складності. Оптимальний рівень фрустрації, він стимулює нашу нейропластичність мозку. І нейронні зв'язки вони міцнішають, якщо ми докладаємо зусилля для досягнення бажаного, ніж якщо нам щось здається дуже просто. Але все ж бувають ситуації, коли все добре стає пасткою. Фрустрація також активує систему дофаміну, яка відповідає за мотивацію та прагнення досягнень. Дослідження мотивації показують, що для дії потрібен певний рівень напруги між тим, як є, і тим, як хочеться. І знову ж таки, якщо ця напруга недостатня, мозок просто не бачить сенсу витрачати енергію. Наприклад, також деякі дослідження, які знову ж таки проводились на щурах, довели, що фрустрація стимулює дофамінову систему, змушуючи нас докладати більше зусиль для досягнення мети. Як це відбувалося? Якщо нагорода була отримана одразу, то рівень дофаміну різко падав. Але якщо щурі стикалися з труднощами перед отриманням винагороди, рівень їхньої мотивації зростав, як і власне рівень дофаміну. Аналогічні процеси відбуваються і у людей. Невеликі труднощі збільшують цінність досягнутого і зміцнюють мотивацію. Сама ж фрустрація викликає активацію симпатичної нервової системи. Збільшується рівень кортизолу і зростає активність мигдалоподібного тіла. Це наш центр страху.
Але ось у чому парадокс. Якщо рівень фрустрації занадто низький, у нас немає достатньо поштовху діяти. Уявіть, вам трохи незручно на теперішній роботі, але ну, не настільки, щоб шукати нову. Або ви хочете якось налагодити свою модель харчування, але поки що терпимо так, як воно є. Нейронаука пояснює це так. При слабкому дискомфорті префронтальна кора, яка відповідальна за планування, не отримує сигнали СОС, і ми залишаємось у звичайному ритмі життя. Одне з ключових досліджень у цій сфері належить Абрахаму Маслоу. Він вказував, що фрустрація є джерелом до самореалізації. Люди, які здатні терпіти тимчасовий дискомфорт, у довготривалій перспективі досягають більше успіху. Давайте поговоримо про іншу сторону фрустрації. Занадто високий рівень фрустрації, коли все валиться з рук і довший час нічого не виходить, паралізує спроби пробувати щось знову. Тобто надмірна інтенсивність або тривалість може привести до так званої завченої безпорадності. Це явище описано Мартіном Селігманом у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Він проводив такі дослідження, що брав три групи песиків і поміщав їх у клітки. Перша група отримувала заряд струму, але могла натиснути на важіль, щоб його припинити. Друга група не могла припинити поток струму, а третя група, в принципі, не піддавалася цим електричним розрядам. Пізніше всі ці три групи собак помістили в інше середовище, де вони могли уникнути струму. І таким чином перша та третя група собак з легкістю долали ці перепони, а от друга група собак лягала на підлогу і навіть не намагалася щось змінити. Вони завчили свою безпорадність, тому що попередній досвід фрустрації змусив їх вважати, що їхні дії не мають значення. Такі ж результати були на схожих дослідженнях, уже які проводились із людьми. Якщо людина стикається з постійними невдачами без можливості впливати на них, мозок починає сприймати зусилля як марні, що може призвести до апатії та зниження мотивації. Та й в загальному, коли ми стикаємось із невідомістю, мозок сприймає це як загрозу, навіть якщо попереду якісь позитивні зміни. Наше мигдалеподібне тіло воно перегрівається, і замість дії ми впадаємо в паніку або апатію. Рішення у балансі. Фрустрація має бути відчутною, але не руйнівною. Тож, як використовувати фрустрацію для досягнення своїх цілей? Перше. Змінюйте фокус із проблеми на процес. Дослідження показують, що люди, які концентруються на процесі, а не на кінцевому результаті, краще справляються зі стресом. Друге. Заохочуйте та підтримуйте позитивний досвід. Звертайте увагу на те, що ви вже досягли у житті, щоб повернути собі оце відчуття «я можу». І третє – відпочивайте. Дослідження Гарвардської медичної школи підтверджують, що короткі перерви у навчанні або ж роботі допомагають мозку краще засвоїти новий матеріал. Це не гонка, це ваше життя. Досягайте цілей у комфортному ритмі. І пам'ятайте, наш мозок пластичний і зміни на краще завжди можливі. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Па-па!